На цьому фото зображена людина, яка вплинула на ваші автомобільні смаки більше, ніж вся Формула один. І зробив він це за допомогою ось цього. Точніше, не тільки він і не конкретно з цією грою, але давайте розбиратися. Починати цю історію потрібно зі студії. До того, як стати частиною гігантів Electronic Arts, Distinctive Software були маленькою компанією, яка вже насправді тоді дуже добре спеціалізувалася на автосимуляторах. Саме вони створили такі хіти, як Test Drive і Stunts. І ці люди знали, як передати відчуття швидкості і драйву, коли на екрані ви все ще бачили лише кільканадцять пікселів. Виконавчим продюсером і фактичним батьком проекту був Скотт Блеквуд. Його бачення було простим, але максимально амбітним для тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Гра не повинна була просто бути черговою аркадою на вечір. Вона мала стати інтерактивною енциклопедією суперкарів. Але є одна деталь, яка і зробила N F S особливою і вивела її на рівень вище, ніж будь-якого конкурента. Розумієте, вони не малювали машини просто з фантазії чи з якихось там наклейок турбо. Вони зробили те, що зараз вважається золотим стандартом, а тоді це було абсолютно новим ходом. Вони уклали договір з топовим американським автомобільним журналом Road and Track. Навіщо це було потрібно розробникам ігор? Це для нас, як для фанатів автомобільної індустрії, являється найцікавішою частиною. Тому що журналісти Road and Track не просто надали назву свого суперкрутого бренду, але також поділилися дуже важливою інформацією, наприклад, телеметрією. Тобто всі дані про розгін, гальмівний шлях і навіть про те, як машину переставляє в поворотах. Вони записували живий звук, тобто рев двигунів на треках. Також були реальні характеристики, і ви в ігрі могли прочитати абсолютно всю інформацію про автомобіль, що в дев'яносто четвертому звучало просто космос. Окей, історія студії — це класно, але що тут цікаво для нас? Насправді все. Початкова мотивація Блеквуда і команди Road and Track створила прецедент. Головним героєм тепер не був чоловік чи жінка. Це був автомобіль. До Need for Speed машини в іграх були просто такими коробочками з колесами, а після вони стали об'єктами культу. До речі, назва – це відсилка до фрази Тома Круза з фільму Top Gun. Взагалі, гра спочатку була ексклюзивом для однієї мажорної консолі, яка коштувала як вживаний автомобіль на той момент. Need for Speed начебто мав показати її потужність від працюючих спідометрів в салоні до прибережних шосе. І коли гра нарешті дісталася до П К та PlayStation, світ зрозумів, що автомобільні фанати тепер не тільки в гаражах, але й перед кожним монітором. Але чекайте, є ще один момент, який неможливо ігнорувати. Якщо ви подивитеся на список автомобілів, то між всякими Ferrari та Lamborghini ви знайдете її Toyota Supra A вісімдесят. Сьогодні ми сприймаємо Supra як божество, але в дев'яносто четвертому році для західного світу вона могла бути хоч і дуже красивою, але все ж таки японською вискочкою. І саме Need for Speed зробила перший і, мабуть, найважливіший крок для її канонізації. Чому це взагалі важливо? По-перше, статус. Гра поставила Супру в один ряд з Ferrari і Lamborghini, коли ти вибираєш ці автомобілі. І при цьому в ігрі ми бачили, що вона може бути такою ж самою швидкою, як і інші. Я вже мовчу, що ті самі журналісти пишуть про неї ті самі слова в тому ж самому журналі Road and Track. Також ефект, який я називаю дофорсажним. Розумієте, за сім років до виходу першого фільму тінейджери вже могли прокачати власну Супру в ігрі. Вони могли вибрати замість італійського пафосу японський інженірінг. Вже тоді Need for Speed почали змінювати автокультуру, тому що гра вивела автомобілі з способу пересування або якогось плакату на стіні на площину власного досвіду. Це була перша гра, яка пояснила нам: японський турбомотор – це не просто економія, це технології, які можуть кинути виклик світовій еліті. Тоді N F S посіяла те зерно любові до J D M, яке буквально через десять років вибухне в Underground. Гра навчила нас не просто тиснути на газ, а поважати будь-яку кінську силу під капотом, неважливо, де вона була зібрана. Окей, ми зрозуміли. Перша частина Need for Speed – це про статус. Ти на своїй Ламбо десь катаєшся по Альпах, сонечко світить, поліція мирно виписує тобі штрафи. Але в нульових цей сценарій почав буксувати. На той момент продажі сильно падали, а ідея просто класних дорогих машин більше не працювала. Але чому? Тому що світ навколо змінювався. По-перше, кінематограф. Неможливо було ігнорувати слона в кімнаті, який називався «Форсаж». У дві тисячі першому році, після того, як фільм вийшов на великі екрани, він перевернув гру. Підлітки, як виявилося, більше не хочуть дивитися на дуже дорогі Феррарі, до яких вони, мабуть, навіть ніколи не торкнуться. Зате вони дуже раді бачити якийсь Eclipse або R X сім, адже їх все ще можна купити на вторинному ринку, затюнінгувати самому в гаражі і кайфувати. Два. E A Canada зрозуміли геніальну річ. Спорткари викликають заздрість, тим часом тюнінг – ідентичність. Коли ти їдеш на стандартній Porsche, ти просто водій Porsche. Але коли ти будуєш власну Nissan Silvia в N F S Underground, кожна наклейка, кожен колір неону, кожна децибела з вихлопу – це ти. І це був справжній перехід від «подивіться, що в мене є» до «подивіться, хто я є». Третє – це нова естетика. Ніч, неон і асфальт. На той момент технології нарешті дозволили малювати красиві картинки на мокрому асфальті. І всі девелопери зрозуміли, що нічне місто з неонами виглядає набагато більш ефектно, ніж якісь там денні пейзажі. До речі, про технології. У мене є для вас ще один приклад того, як технології покращують наше життя. Це класний пошукатор страховок Polis точка U A. Він допоможе легко і швидко знайти та оформити автоцивілку, зелену картку, Каско, страхування життя і здоров'я, туристичну страховку, страхування нерухомості або навіть зброї. При цьому на Polis точка ю а ви маєте не лише можливість порівняти умови, рейтинги і ціни понад десятка найкращих українських страхових компаній. Весь процес оформлення відбувається онлайн, без дзвінків, без черг, навіть з телефона чи планшету. І навіть оплата частинами від провідних банків є. А ще на Polis точка ю а дуже класні ціни, навіть краще, ніж в страхових офісах. І не лише завдяки знижкам і промокодам, а й за рахунок сучасних технологій. Наприклад, смарт-калькулятор автоцивілки дозволяє заощадити навіть до тридцяти відсотків, якщо ви вкажете просто більше даних про себе. І якщо у вас великий досвід безаварійної їзди, це обов'язково буде враховано. Тому обов'язково подивіться, посилання буде в описі під відео, а від себе я вам дарую промокод ASTORIES, який вам дасть до тридцяти відсотків знижки. У мене тут перегрілися гальма, а все через те, що я не купив собі автоцивілку на Polis точка ю а. Це все разом створило таку ідеальну атмосферу забороненого плоду, тому що стріт-рейсинг в дві тисячі третьому році – це рок-н-рол. Це було нелегально, агресивно і максимально стильно. Також, мабуть, основним впливом на культуру була демократизація цієї крутості. Саме ось цей перехід N F S від симулятора для мажорів для аркади про пацанські тачки зробив для автокультури більше, ніж будь-яка автомобільна виставка. Навіть та сама легітимізація J D M, тому що до андеграунду ніхто не сприймав японський автомобіль як щось, що можна тюнінгувати. Це було щось як теперішній Hyundai з Kia, але це трохи наперед забіг. Також бренди почали з'являтися у масах. Звичайні люди почали розуміти, що таке закись азоту, що таке диски B B S, чи, наприклад, якийсь там обвес від Mugen. Ця гра взагалі стала таким буквариком для людей, які в майбутньому будуть тюнінгувати справжні автомобілі. І таким чином Electronic Arts не просто змінили жанр. Вони впіймали ось цю хвилю вуличного протесту і дали кожному, кожному в руки інструмент, щоб стати частиною цього руху. Поки Ferrari була недосяжною мрією, Underground була реальністю, яку ти міг створити сам. І про це трішки детальніше. Окей, і тепер ми остаточно підійшли до точки неповернення. В двохтисячних, коли продажі Need for Speed, м'яко кажучи, впали, і кататися на Феррарі по Альпах стало нецікаво. Всі зрозуміли, що це була розвага для ситих дев'яностих. А тепер вулицям був потрібен драйв і розваги. І ось у дві тисячі третьому році Electronic Arts ставить все на червоне. Вони роблять найризикованіший, але водночас найприбутковіший хід в історії, своїй історії. Вони викидають з гри сонячні пейзажі, італійські суперкари та поліцію. Тепер настав час Need for Speed Underground. Чому ця гра взагалі спрацювала? Чому після стількох років реалістичності, симуляторів і навіть погонь в суперкарах саме Need for Speed Underground спрацював так сильно? По-перше, це машини, яких справді можна торкнутися. Як я казав раніше, це була оця демократизація крутості. Замість недосяжних мільйонів на колесах гра на самому початку нам пропонує Honda Civic і Peugeot двісті шість. Тільки в ньому не відпадає задній міст, як в реальному житті. Це, до речі, одна з причин, чому ці всі пацанчики люблять лансери дев'ятки, десятки і Honda Civic. Ну і як наслідок ми маємо абсолютну відсутність цих живих моделей на вторинному ринку. Але це вже інша історія. Для нашого автомобільного каналу це ключовий момент. Гра тоді показала, що для того, щоб бути крутим, тобі не потрібно мати мільйони. Ти мусиш просто мати хлопців в гаражі, кілька банок пива і турбіну під капотом. Другим був культ кастомізації. Underground тоді вперше показала всім, яким взагалі може бути тюнінг. Це був не просто якийсь там вибір кольору. Це був перший раз, коли настільки широкі маси взагалі дізналися, що таке обвіси, спойлери, неонова підсвітка і вініли. Можливість наліпити на свій Skyline якийсь унікальний малюнок робив автомобіль твоїм, особистим. От ви пам'ятаєте ці години, проведені в меню, щоб вибрати правильний відтінок дисків? Ось це і був той самий перехід від заздрості до ідентичності. І вже раніше згадана атмосфера забороненого плоду. Тільки ніч, тільки волога траса, на якій і відбиваються ці неонові вивіски. Це було ідеальне попадання в естетику першого форсажу, але ти був головним героєм. Ну і саундтрек. Будемо відверті, лише одна пісня Get Low, напевно, зробила більше впливу на весь стрітрейсинг, ніж купа комерційних реклам. Так ось, вплив першого, а потім і другого андеграунду не залишився лише в моніторах. Він був настільки потужним, що він вийшов далеко за його межі. Насправді, щоразу, коли я думаю про вплив саме андеграунду на стрітрейсинг сцену, мені здається, J D M профітнувся від цього найбільше. Будемо відверті, скайлайни, R X сім і так далі – це все були нішові автомобілі, про які знали далеко не всі. А ця гра канонізувала японський інженіринг, і люди виховувалися, дивлячись на те, які ці автомобілі круті і що взагалі можна з них зробити. Також після виходу Need for Speed, ну і також Форсажу, кожен поважаючий себе гараж мав всередині наклейку Sparco, A M, Brembo або NOS. Насправді це вже тоді був революційний і геніальний маркетинг, тому що люди почали купувати ці деталі, адже в ігрі вони роблять автомобіль швидшим. Крім цього, людей заразили естетикою світлофорних гонок. Люди, пройшовши Need for Speed, почали поступово копіювати цей тюнінг. Весь цей неон під днищем, лавки на багажниках і, очевидно, закись азот. Це все різко виплюнулося на вулиці. Тобто девелопери несвідомо, і самі взагалі цього, напевно, не очікуючи, створили субкультуру. Таким чином, ми можемо сказати, що Underground довела думку про те, що автомобіль – це не розкіш, це все ще спосіб самовираження. А це все завдяки тому, що E A Canada якраз впіймали ось цей дух часу, коли в тебе Ferrari, звісно, викликає повагу, але тюнінгована Acura викликає захват. Але якщо ви думаєте, що я обійду тему тюнінгу кількома фразами, то ви сильно помиляєте. Давайте чесно, до дві тисячі третього року тюнінг в основному був прерогативою автоспорту, ну або якоюсь дуже вузькою тусовкою лоурайдерів, драгрейсерів і там хотродерів десь в США. Для звичайного ж хлопця з нашого двору тюнінг закінчився якимись чохлами на сидіння і, можливо, наклейкою Pioneer на задньому склі. Але коли Underground настиг Східну Європу, в тому числі і Україну, мільйони людей раптом дізнаються, що машину можна не просто купити, її можна, виявляється, побудувати. Очевидно, для східного і західного світу це були трошки різні речі, але тим не менш, багато спільного в нас було. Візуальною революцію Underground можна назвати Street Race. Зараз це, очевидно, використовується якесь ганебне словосполучення в англомовному середовищі, але тим не менш. Тоді це був пік стилю. По-перше, widebody і обвіси. Гра тоді нас навчила, що широкий автомобіль — це класний автомобіль. Widebody в один момент став просто культом для окремих фанатів Need for Speed. Якщо звичайний тюнінг робив машину красивішою, то widebody робив її небезпечною. Розумієте, в реальному житті розширення і великі колеса прийшли з автоспорту. В якійсь там групі п'ять, джі ті три і в D T M це було необхідністю. Але коли ти це ставиш на свій Nissan триста п'ятдесят зет або на Civic, навряд чи це настільки необхідно. Тим не менш, Need for Speed приніс це на вулиці. В Underground два widebody кіти були екстремальним рівнем тюнінгу. Вони повністю стирали оригінальні лінії кузова, масивні розширювачі арок, інтегровані повітрозабірники, гігантські дифузори перетворювали скромну умовну Toyota Celica на щось, що виглядало як болід для Леману, який випадково заїхав на парковку Макдональдс. Також цікаво простежити еволюцію, котру пройшла гра. Розумієте, в двохтисячних в моді був clean look. Це коли в тебе все мусило виглядати цільною частиною. Неважливо, з чого в тебе був зроблений обвіс, він мусив виглядати частиною металу. Все постійно шпаклювалося і малювалося в один колір. Це був такий стиль Veilside. До речі, якщо хочете відео про Veilside, кажіть. Ну, і вплив на сьогодні. Те, що ми тоді бачили в іграх, дало поштовх сучасним іконам тюнінгу. Такі бренди, як Liberty Walk чи Rocket Bunny, сьогодні роблять те саме, що ми тоді робили в N F S. Вони ріжуть рамки, ставлять якісь гігантські розширення, але тепер це все робиться заклепками. Тому що такий стиль тепер. І ось цей весь сирий і агресивний вигляд, він знову ж таки росте з цього бажання зробити машину максимально широку. І ось ця суперечність, функціонал проти стилю. У грі widebody був лише візуальною фішкою, тоді як в житті це навчило людей поняття fitment. Гравці вперше взагалі почали звертати увагу на те, як колесо сидить в арці. А для того, щоб воно правильно сиділо, тобі потрібно диск правильного вильоту, а для цього тобі потрібні правильні крила і так далі і тому подібне і тому подібне. І таким чином народилася ціла тюнінг-індустрія. Stance сьогодні — це багатомільйонна, а то й багатомільярдна індустрія. А Need for Speed було першим місцем, де ми пробували це налаштовувати. Неон взагалі був окремим фетишем. У дві тисячі третьому році в багатьох країнах він взагалі був заборонений. І повірте, багато хто робив бізнес на тому, щоб його знімати, а не ставити. Це в багатьох бідних країнах було просто найдешевшим способом якось виділити свою машину. І в поліції часто була золота жила на цьому. Також вініли, вініли. У грі система цього нашарювання наклейок була просто революційною. Люди на абсолютному серйозі проводили години, години, створюючи новий дизайн. Це, знову ж таки, дало поштовх для розвитку справжньої вінілової індустрії, ну і аерографії, яка на даний момент майже померла. Але тим не менш вініли, як і неон, насправді, з нами залишилися, можливо, в іншому вигляді. Неони зараз ми бачимо в салоні мерседесів, а вініли зазвичай вони однотонні. Тим не менш, все це досі існує і еволюціонує. Очевидно, гра також створювала культ брендів, тому що, як я вже казав, маркетинг там працював дуже добре. В кожного був якийсь стікер від Recaro, хоча мало хто взагалі мав сидіння Recaro. Тим не менш, з технічної точки зору, саме N F S був першим підручником для багатьох підлітків, тому що що таке blow-off чи турбо, ми вчилися саме там. Наприклад, цей звук пшику під час переключення передачі.
Ну невже ви це бачили ще десь, крім Форсажу і Underground в той момент? Underground два тільки поглибив цей культ. З'явилися системи закису азоту на шістдесят балонів, аудіосистеми з трьома екранами одне на одному, щоб ви могли дивитися на екран під час того, як дивитесь на екран. Ну і Dino Stand. Це місце, де гра нам нарешті дозволила крутити якісь там графіки двигуна і підвіски. Хоча ми навіть не розуміли, що це таке. Тим не менш, саме це дало розуміння, що тюнінг — це в першу чергу про точність налаштування, а не тільки про візуальну естетику. І хоч сьогодні багато хто дивиться на цей тюнінг з посмішкою, ми не можемо заперечити те, що N F S Underground виховала ціле покоління петролхедів. Need for Speed до того ж спрацювала як найкращий автосалон у світі, адже вона брала прості автомобілі і робила з них ідолів. Якщо коротко, то ось список тих, кого ми полюбили через монітор. Nissan Skyline G T R R тридцять чотири, тому що для нас це була тачка фінального боса Едді. Nissan триста п'ятдесят Z – це була зелена красуня Рейчел. Вона тоді стала обличчям нової епохи тюнінгу, адже вона була футуристична, округла і неймовірно стильна. Саме завдяки грі, ну а потім вже і фільму, триста п'ятдесят Z стала вхідним білетом до дрифту для цілого покоління людей. Та й, в принципі, досі являється. Ну і як тут не згадати головний популяризатор роторних двигунів Mazda R X сім. Хоч ми з вами могли й не розуміти, як працює трикутник, який крутиться, але ми точно любили ці фари, які відкривають, і звук. А тепер зупиніться, бо ми підійшли до неї. B M W M три G T R з Need for Speed Most Wanted. Це не просто машина з гри, тому що це найбільш впізнаваний автомобіль зі всієї індустрії. Насправді ця сріблясто-синя ліврея стала набагато більш популярнішою, ніж більшість прапорів. Але чому саме вона? Чому не звичайна М три? Це був справжній ексклюзив. Розробники насправді абсолютно усвідомлено взяли автомобіль, який в реальності був створений лише для того, щоб брати участь в Ле-Мані і, очевидно, перемогти Porsche. Якщо у звичайної М три під капотом стояв шестициліндровий рядний двигун, то у версії G T R капотом був чотирьохлітровий ві вісім. Мотор P шістдесят B сорок. Він, крім того ж, робив звук, який неможливо забути, а також, як виявилося, неможливо відтворити в іншій грі. Цей звук прямозубих шестерней у гоночній трансмісії гра передала настільки класно, що цей свист, по суті, і став візитівкою машини. Крім того, в дизайні агресія була, напевно, в кожній лінії. Wide Body Kit на цій машині – це ідеал. Розширені арки, величезні прорізи на капоті для охолодження того самого ві вісім, боковий вихлоп, який плювався вогнем прямо під двері, і масивне антикрило. Ну і сюжетна лінія. Це стало просто особистим. Розумієте, в Most Wanted вона не була просто автомобілем, як Peugeot двісті шість. Вона була метою, тому що у нас її підло відібрав Рейзер. І ось вся ця гра була присвячена одній цілі: пройти через весь чорний список, набити морду всім п'ятнадцяти босам і повернути свою беху. І коли ви нарешті сідали у неї в фіналі, під звуки сирен і неймовірний саундтрек, Це був справжній катарсис. Ну а впливом на реальність стали тисячі, якщо не десятки тисяч, реплік. Якщо ввести в Google M три G T R репліка, то майже всі вони будуть однаково виглядати і мати, очевидно, ту саму ліврею. Ця машина зробила простий кузов E сорок шість абсолютно безсмертним. Вона довела, що ідеальний дизайн, правильний звук і крута історія можуть перетворити шматок заліза на релігію. І насправді для нас з вами це головний висновок, тому що Need for Speed Most Wanted усвідомлено чи не усвідомлено зробила для маркетингу B M W більше, ніж самі B M W. Частина тільки для спонсорів. Ну і мій улюблений розділ. Ми вже з вами поговорили про ігри, про автомобілі, про тюнінг, про B M W, про музику. Але є одна річ, яка доводить, що вплив N F S на автокультуру – це не просто слова. У дві тисячі восьмому році Electronic Arts зробили те, що до них не робив жоден ігровий видавець. Вони запустили Speedhunters. Що це взагалі таке? З самого початку це планувалося як такий собі проект підтримки для випуску нових частин Need for Speed, наприклад, Pro Street чи там Shift. Але E A найняли топових фотографів, відеографів, журналістів і просто всіх бензиноголових, щоб вони їздили по світу, фотографували і знімали івенти і писали про них статті. І просто через масштаб і навики тих постатей, яких вони найняли, цей проект дуже швидко переріс межі ігри. Speedhunters, свідомо чи ні, створили новий візуальний стандарт. Саме вони навчили нас, як має виглядати правильна автомобільна фотографія. Низькі ракурси, динаміка в русі, акцент на деталях, тобто на заклепках на вайдбоді, там, на обгорілому вихлопі чи на потертих дисках. При цьому стиль їх був набагато більш цікавим, адже вони не показували якісь там вилизані рекламні кадри. Ні, вони показували реальність, те, що машини в дрифті можуть бути розбитими, те, що машини для тайм-атаку можуть бути брудними, а на вуличних тусовках далеко не завжди так тепло і приємно. Стиль фотографів Speedhunters був настільки популярним і культовим, що зараз, напевно, більша половина всіх інстаграм-фотографів автомобільних досі намагається копіювати стиль Speedhunters. Завдяки тому, що Speedhunters постійно подорожували по планеті, вони стали першими, хто показав західному світу, що відбувається в закритих гаражах Японії, що таке скандинавський gate build, або як будують шалені корчі в Новій Зеландії. Вони були одним із тих, хто зробив stance, тобто низьку посадку, світовим трендом. І вони вивели більшість японських, особливо візуальних тюнерів, на масштаби рок-зірок. А якщо ви бачите наліпку Speedhunters на автомобілі з якогось фесту, це швидше все знак якості. І це все насправді було таким ідеальним циклом, тому що Speedhunters летіли кудись, бачили щось, фоткали цю деталь, а потім через рік вона з'являлася в новому Need for Speed. Логотип Speedhunters був, очевидно, невід'ємною частиною ліврей у всіх Need for Speed. Щоправда, на жаль, Speedhunters минулого року закрився. Зараз, якщо ви зайдете на їх сайт, ви, на жаль, не знайдете більшість фотографій в хорошій якості. Тим не менш, статті Та й просто оцінити кадр ви все ще зможете. Але недовго. Так чому ми досі, тридцять років після виходу оригінальної гри, досі взагалі розмовляємо про Need for Speed? Тому що N F S зробила те, що не вдалося жодному автосалону чи телешоу. Вона вивела автомобілі з розкоші в спосіб самовираження. А звичайних підлітків вона перетворила з просто дітей на бензоголових, які знають, що таке турбіна і компресор ще до того, як отримують взагалі права. Ми навчилися любити японський інженіринг, ми зрозуміли естетику широких арок, ми навіть вивчили на пам'ять назви брендів дисків і обвісів. Ми змінили свої плейлисти. Але найголовніше, N F S дала нам мрію. Мрію про те, що навіть звичайний автомобіль з нашого двору може стати легендою, якщо вкласти в нього достатньо грошей і часу. Need for Speed – це не просто про машини. Це фундамент, на якому ми з вами збудували нашу пасію. Дякую, що додивилися до кінця. Хотілося після минулого дуже серйозного відео зробити щось трішки більш розслабляюче. Тому ось. Надіюсь, вам сподобалось. Ставте лайки, коментарі. Якщо не сподобалось, ставте дизлайки і пишіть, що не подобалось. Ну а я вас побачу наступного тижня. І напишіть, як вам моя кофта. А? Мені здається, під Need for Speed підходить якраз. Рожева така вся, затюнена, як Eclipse виглядає. Окей, побачимось.